Друзі, вітаю. Ну що, хроніки російського бунту, хроніки громадянської війни, вони тривають, як я і обіцяв. Відстежуємо події, що відбуваються. Отже, вагнерівці рухаються впевнено до Москви, їм залишається кілометрів чотириста. Опору значного вони не відчувають, багато силовиків перестає на їх бік. Фактично це відбувається за мовчазною згодою населення, поки що за мовчазної, поки вагнерівці не пішли разом бити, значить, бояр, багатих, олігархів і тому подібне, що неодмінно буде. Путін а, зі своїми втік на Валдай, втік фактично до Санкт-Петербургу. Бачите, всього-навсього достатньо було. От зараз дуже багато ось цих прогнозистів, які говорили про те, що путінській владі нічого не загрожує, вона стійка, все. Та загрожує дуже багато насправді, бачите. І достатньо було ось таких нарваних, звичайно, терористичними методами, звичайно, жорстокими, як Пригожин, але вони пішли. Більше того, я думаю, що зараз все ж таки притомні опозиціонери, вони підтримують Пригожина, тому що, як би там не було, треба змиритися, що на перших порах це буде а, якась російська влада перша, очевидно, до того моменту, поки там щось не відбудеться. І ось зараз найцікавіше, звичайно, як Пригожин буде пробувати себе легітимізувати. Тому що після того, як йому... Ви бачите, що зараз дуже багато міжнародних лідерів зробили заяви, що вони а, впевнено, скажімо так, відслідковують ситуацію, що вони доволі таки прискіпливо за цим всім слідкують. І це дуже важливо насправді, тому що вони дійсно спостерігають, і всі розуміють, що, можливо, Пригожин – це майбутнє, і треба буде з ним якось щось вибудовувати. Ясна річ, що для нас ключове зараз залишається те, про що я говорив і кажу. Бити з усього, що тільки можна по всій лінії фронту. Бити, бити, бити і бити. Зараз для нас вирішальний момент, це історична мить. Для нас це вікно можливостей зараз відтискати ворога, завдавати йому ушкоджень. Вони зараз розбиті, вони дезорієнтовані, вони не розуміють, на кого зорієнтуватися, вони не розуміють, хто буде командир. І ось це шанс для нас деокупувати нашу державу, гарантії безпеки, НАТО, база НАТО в Криму. Я про це кажу постійно. Ось це зараз дуже важливо для нас. А далі вже будемо дивитися і спілкуватися з нашими міжнародними партнерами, що і як робити. Принаймні, не треба дивуватися, що той же Пригожин, негідник, терорист і вбивця, буде намагатись себе легітимізувати в очах Заходу і встановити якісь контакти. Вони не будуть друзями і не стануть друзями. Але треба розуміти, що це шанс для того, аби скористатися на майбутнє для нас. Для нас зараз вікно можливостей, а далі будемо дивитися на те, в якому складі Росія залишиться, хто буде при владі, будемо консультуватися з нашими партнерами, які, з ким і де контакти вибудовувати.